Скандальна історія навколо виселення вчительки з будинку на мальовничих Печерських пагорбах набирає нових обертів. У понеділок вранці невідомі у присутності виконавчої служби і міліції намагалися виселити жінку. Вони застосували силу. Постраждала вісімдесятидвохрічна мати Ніни Москаленко Галина і син. Для них довелося викликати лікарів. До речі, зараз Ніну Москаленко співвласники будинку намагаються позбавити батьківських прав. За розвитком подій стежить Андрій Лащ.
Ця територія належить мені.
Півтора року сім'я Москаленків перебуває у стресі. Родину намагаються позбавити житла. За елітні квадратні метри почав судитися власник однієї третьої будинку. Він претендує на все помешкання. Хоча донедавна більша частина споруди належала саме Ніні Іванівні та її матері. Втім, суддя Сергій Вовк Печерського суду вирішив інакше. Тож виконавча служба взялася наводити лад. О восьмій ранку понеділка.
Тут були найняті такі молоді люди, як завжди, та, як при будь-якому захопленні приходять плечисті, молоді, високі, найняті, проплачені люди, які готові тут виконати будь-яку роботу.
На процедуру виселення з'явилася і представниця іншої сторони у супроводі невідомих людей. Чомусь саме молодики і виштовхували родину з кімнат. Вони ж виносили меблі та відімкнули світло. Залишили родину також без газу. Потому почали барикадуватися всередині будинку, заварили двері і намагалися забити вікна.
Такі варвари, такі варвари, як я їх не просила, що це моє, це моя власність. Я тридцять років тут прожила. Ну як це моє, а тепер не стало не моє.
У відремонтованій торік кімнаті пані Галина пригадує, як важко працювала її дочка, аби навести лад у старенькому будинку. Тепер мрії про краще життя у минулому. На території ледве не щодня з'являються невідомі. Часто випивають і ведуть себе по-хамськи. Родину пускають на подвір'я лише під загрозою виклику міліції. Вони пояснюють, їх найняли, щоб прибрати сміття. Чомусь цим займаються вже не перший рік.
Що? Ну я не бачу, що ви убираєте. Вона як була брудна, так і залишається.
Все, що відбувається навколо скандального будинку, адвокат постраждалої родини називає беззаконням, бо навіть після рішення суду Ніна Іванівна має право перебувати в будинку. Позбавити жінку її законної третини житла так і не змогли. Під питанням також виселення неповнолітнього сина постраждалої. Тож фактично за родиною залишаються ті самі дві третини.
Вона на своїй одній третині має право знаходитися. Стосовно іншої третини, на той третині зареєстрований проживає неповнолітній її син Ярослав, рішення про виселення якого немає.
У мережі також з'явилося роз'яснення Печерського суду. Точку зору Феміди опублікувало популярне інтернет-видання. Пояснюють, дозвіл про позбавлення родини права власності на землю або виселення родини не розглядалося. Тоді дивно, що на місці робили представники виконавчої служби і яке рішення виконували. Зараз це з'ясовують юристи. Тим часом на адресу пані Ніни надходять погрози про фізичну розправу. Хочуть жінку позбавити і материнських прав. Для цього звернулися до відповідного управління Печерського району. Андрій Лащ, Дмитро Піщулін, телеканал «Київ».